Ми вітання, продовжуємо мандрувати Львовом, точніше містом у Львівській міській територіальній громаді. Сьогодні мова піде про Винники. Пішли, прогуляємось. Місто Винники ніби притулилося до Львова, до величного Львова. Проте Винники також мають свою величну історію. Від Винник до центру міста всього п'ятнадцять-двадцять хвилин транспортом. Своєю назвою Винники завдячують виноробству, яким займалися жителі цих країв. Околиці міста неофіційно називають Малою Швейцарією за велику кількість озер та джерел, за мальовничі гористі місцевості та великий лісовий масив, що відокремлює Винники від Львова. Також у Винниках є комплекс для вашого дозвілля з озером, підйомниками та гірськолижним спуском для активного та спокійного відпочинку. Поселення на території сучасних Винник існували ще з давньої доби. До тисяча сто сорок п'ятого року ця територія була у складі Звенигородського князівства, потім у складі Галицького, а з тисяча сто дев'яносто дев'ятого року у Галицько-Волинській державі. У другій половині тринадцятого століття галицький король Лев Данилович подарував село Малі Винники Війтові Бертольду Штехеру. А двадцять другого серпня тисяча триста п'ятдесят другого року привілеєм польського короля Казимира третього підтверджувались право на володіння маєтками поблизу Львова, зокрема і селом Малі Винники для нащадків Штехера. Це і була перша письмова згадка про Винники. Потому Винники переходили від одного власника до іншого, і згадки ставали все регулярнішими. У тисяча шістсот шістдесят шостому році Винники отримали магдебурзьке право, отримали статус міста, статус на самоуправління та також мали дозвіл двічі на рік проводити ярмарки. Восени тисяча шістсот сорок восьмого та тисяча шістсот п'ятдесят п'ятого року у місті перебували війська Богдана Хмельницького. тисяча сімсот п'ятдесятий рік Винники викупив львівський єпископ Сурфаган Самуель Головінський, який поселив у місті монахів ордену Піярів. тисяча сімсот вісімдесят шостий рік уряд Австрійської імперії, до складу якої тепер входили Винники, оселив на цих територіях кілька десятків німецьких родин. Австрійською владою було проведено ряд прогресивних реформ, зокрема земельна і адміністративна. Це посприяло розвитку мануфактур. Особливо розширилася тютюнова фабрика, що з тисяча сімсот сімдесят дев'ятого року розмістилась у Винниківському замку, стала найбільшою мануфактурою Галичини. У тисяча вісімсот дев'яносто шостому році у Винниках починає діяти товариство «Просвіта», а у тисяча дев'ятсот тринадцятому році встановлено пам'ятник Тарасу Шевченку, одним з перших в Україні.
В тисяча дев'ятсот чотирнадцятих-п'ятнадцятих роках Винники окуповують російські війська. З тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого по тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий рік місто перебувало у складі Другої Речі Посполитої. Далі під радянською владою, окрім років німецької окупації сорок першого — сорок четвертих років. З тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Винники у незалежній Україні. Позаду мене Винниківський замок. Від замку там мало що залишилось, адже з тисяча сімсот сімдесят дев'ятого року тут діє тютюнова фабрика. Точна дата побудови замку у центрі Винник невідома. В тринадцятому столітті вже точно існувала дерев'яна споруда, а в п'ятнадцятому-шістнадцятому столітті кам'яний, оточений насипами оборонними валами. Замок поділявся на верхні і нижні двори. У верхньому був розташований палац та каплиця, а у нижньому – господарські приміщення. З тисяча сімсот п'ятдесят шостого по тисяча сімсот сімдесят шостий рік приміщення замку було віддане під монастир піарів, а потім під тютюнову фабрику. Наприкінці вісімнадцятого століття сталася пожежа, після якої замок перебудували згідно з новими промисловим призначенням. Втім, планування замку було в основному збережене. Храм Вознесіння Господнього. Храм побудований у стилі класицизм. Перша згадка про нього датується у тисяча п'ятсот п'ятнадцятому році. Побудований він на місці старої дерев'яної церкви. Церкву будували понад тридцять років і освятили у тисяча вісімсот сорок другому році. Проект храму було перероблено в тисяча вісімсот десятому році, ймовірно, архітектором Йожефом Вандрушкою. До наших часів збереглися різьблений іконостас тисяча дев'ятсот третього року. А от орнаменти настільний розпис, що були виконані в тисяча дев'ятсот тридцятих роках, втрачені при ремонті приміщення церкви у двохтисячних роках. Їх просто замалювали. Поруч біля церкви стоїть дзвіниця, яка була зведена у тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році. Коли будете поруч біля неї, зверніть увагу на ось цей кований балкон. Це досить незвична річ для стінних дзвіниць. Вознесенський костел був збудований у тисяча сімсот шістдесят шостому році у бароковому стилі. Це сакральна споруда, яку будували майже тридцять років. Головною святиною костелу була чудотворна ікона Божої Матері Винниківської, яку і перенесли до храму у тисяча сімсот шістдесят шостому році. Архітектором, ймовірніше, виступав Бернард Меретин, той самий, що й спроєктував і собор Святого Юра у Львові. З тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятого року костел освячений під титулом Успіння Пресвятої Діви Марії. Тоді ж при храмі зведено і стінову дзвіницю. Внутрішні розписи храму були виконані наприкінці вісімнадцятого століття та здебільшого перекриті новими під час ремонту тисяча дев'ятсот дванадцятого року. Після війни костел не використовувався за призначенням, а всі рухомі об'єкти були вивезені до Польщі. У радянські часи тут діяв склад, а у тисяча дев'ятсот тридцять третьому році його передали римо-католицькій общині.
Винники мають потужні рекреаційні ресурси. Тут є озеро, водойма з проточною водою, що має лікувальні властивості. На берегах озера облаштовані пляжі та зони відпочинку.
До речі, поруч розташований перший інноваційний простір Perfect Life, який створений для тих, хто любить баланс між роботою та відпочинком, поруч біля мальовничого лісу. До речі, неподалік простягається і пішохідний маршрут до Чортових скель. Чортові скелі у Винницькому лісопарку також називають і чатовими. Чому чатовими? Тому що там чатували та нападали на ворогів під час усіх воєн.
Чортові скелі є найвищою місцевістю в околицях Львова. Їх висота над рівнем моря складає понад чотириста метрів. Попри те, що висота самих скель не перевищує двадцять метрів, це також і важливий історико-архітектурний об'єкт, адже саме біля цих скель були знайдені залишки стародавніх мисливських поселень, вік понад двадцять п'ять тисяч років, та залишки культури часів короля Данила.
Місто Винники стрімко розвивається, але навіть попри високий рівень урбанізації, воно залишається затишним та комфортним для відпочинку. Дякую, що були разом з нами. До нових зустрічей. Па-па!